Доброго дня, шановні прихильники спорту! До вашої уваги перше відео на каналі в цьому році. Принагідно вітаю всіх зі святами, ну і бажаю виключно позитивних емоцій та вражень від виступів ваших улюблених команд та спортсменів. І стартуємо ми цей рік просто з епохальної події, по крайній мірі для тенісу це точно, адже повернувся на корт Рафаель Надаль. Нагадаю, з вісімнадцятого січня минулого року володар двадцяти двох гренслемів був поза грою через травму, ну і прихильники цього тенісиста, звичайно ж, чекали, коли він повернеться, тому що навіть були побоювання, що цього не відбудеться. Але наприкінці минулого сезону стало відомо про те, що уже в перших числах дві тисячі двадцять четвертого року, на перших турнірах дві тисячі двадцять четвертого року Рафа з'явиться. І ось ця епохальна подія трапляється другого січня. На турнірі в Брісбені матчем проти австрійця Домініка Тіма Рафа повернувся на корт і відразу з перемоги два нуль по сетам, сім п'ять, шість один. Був надпереконливим насамперед на власній подачі, всі десять виграв, причому шість з яких під нуль, навіть жодного брейкпойнту не дав заробити австрійському тенісисту. Під час матчу відчувалося, що публіка чекала на це повернення, тому що практично всі дії у виконанні Рафаеля зустрічалися аплодисментами та навіть оваціями, за що Надаль в післяматчевому інтерв'ю, ще перебуваючи на корті, всім тамтешнім глядачам, звичайно ж, подякував, ну і також подякував всім тим, хто підтримав його протягом попереднього року, коли він відновлювався від травми. Навіть в цьому інтерв'ю майже дійшло до сліз. Знаємо, що Рафаель справжній боєць на корті, але при цьому звичайна людина, яка в тому числі не позбавлена сентиментів. Пригадуємо дві тисячі двадцять другий рік, Лейвер Кап, коли завершував кар'єру інший легендарний тенісист Роджер Федерер, ну і там плакав не лише Роджер. Тож бажаємо Рафаелю, звичайно ж, міцного здоров'я, поменше або по можливості взагалі без травм, ну і нових титулів. Запитую в тому числі і у вас, будь ласка, залишайте свої думки в коментарях, чи вдасться володарю двадцяти двох гренслемів здобути бодай ще хоча б один, чи в цьому році, чи загалом до завершення кар'єри. Цікаво буде почитати.